Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як я створила собі кавовий столик з дубової деревини. Давно мріяла про нього, але ціни в магазинах настільки вражаючі, що мій мозок не розуміє, чому так дорого. Це ж лише пару залізок та спіл деревини. Але ж мрії мають здійснюватися, тож почнемо. Спершу ми знайшли дубовий пеньок у лісі та привезли його додому. Для обробки мені прийшла на допомогу чоловіча рука. І, мабуть, усе оруддя з гаражу – бензопила, лобзик, болгарка. Все це було застосовано, щоб максимально вирівняти поверхню столика та видалити кору. Отже, цей дубовий спіл повинен позбутися вологи, яка нагромоздилася в ньому. Тож він у мене пролежав на сонці протягом місяця. А тепер, як ви бачите, я шліфую його. І, як ви, можливо, здогадалися, це безкінечний процес. Я шліфую, шліфую і знов шліфую. Якщо ви так само хочете столик, то готуйтеся до довгого шліфування. Використовуйте кола від шістдесяти до ста вісімдесяти. І хоча це довго, гарантую, воно того варте. Наступний етап – треба позбутися можливих короїдів чи іншої живності, які можуть жити всередині дерева. Тож треба його обробити спеціальним антисептиком. Я обробляла два рази на всяк випадок. А тепер, коли спіл висох та готовий до наступного етапу, я переходжу до офіційного покриття. Моїм вибором стала олія льону. І ось чому. По-перше, воно безпечно для нас та довкілля. По-друге, воно як магія, яка робить наш стіл яскравішим та виділяє його природну красу. По-третє, оброблена деревина не пересихає, не обсипається, не розтріскується. І нарешті воно так гарно просочує пори деревини, що вода не наважиться на нього напасти. Щодо кількості шарів, оптимально було б нанести до чотирьох, але мені вистачило і двох. І не забувайте, після кожного нанесеного шару треба ретельно витирати залишки ганчіркою. Пам'ятайте, головне – це не переборщити. Ось яка краса в мене виходить. Щодо ніжок столика, то я придбала три шпильки висотою сорок сантиметрів, які покриті мальованою фарбою.
Залишився останній штрих – поставити ніжки. До речі, а ви вже підписались на мій канал, щоб отримувати регулярні дози креативу та натхнення? Поставте лайк, це мотивує мене робити ще більше захоплюючого контенту для вас. І, звичайно ж, діліться своїми думками та ідеями у коментарях. Ваша думка важлива для мене, і я завжди готова обговорити будь-які питання. І ось ще одна мрія моя здійснилася. Моя кімната поступово перетворюється. Все, що ви бачите зараз – картини, килимок, комод – це мої власноруч творіння. Тож обирайте, що ви бажаєте подивитися наступним.